Микола Андрійович, коли, от, наприклад, доброго дня всім присутнім, коли чую оці дурнуваті заяви, якщо Юрій Віталійович не має морального права бути заступником, то назвіть мені, хто тоді має, по-перше. По-друге, якщо він себе в чомусь забруднив, то наводьте конкретні факти, а не апелюйте Кишином, де дійсно, ну, ситуація дійсно нездорова. Там провинився, що прокурор пані Кочубей, я думаю, новий прокурор розбереться її злодіяннями, що сільський голова Кишинський і що сам підприємець, і, Дяч, і пан Дяченко, колишній голова адміністрації. І більше того, ось пан депутат Садовий гарно відмітив, і ось пан Шейко, щодо недоцільності переобрання і звільнення. І з іншої сторони, на, на вулиці війна, а ви посади ділите. Тобто, якщо Юрій Віталійович один з небагатьох, хто проявив принциповість, непідкупність і разом із Сергієм Антоновичем почав займатися злодіяннями окремих депутатів від експартії регіонів, які ще б завод руйнували. І я чесно, Микола Андрійович, я ніколи не, ніколи не говорив шляхом ультиматуму, але якщо це буде питання стояти в порядку денному і Юрій Віталійович звільнуть, я гарантую, що Олевськ вийде на мітинг і заблокує діяльність ради адміністрації. І тоді виставите просто на посміховисько. Дякую, слава Україні!
Ви ж не депутат сьогодні, щоб вносити пропозицію.
А я не вношу.
У нас поступила пропозиція, ми її ставимо на голосування. Якщо вона... Да.
Микола Андрійович, а коли стоїть питання про псевдо, ну, озвучується псевдогромадськість, хто псевдогромадськість? Я маю право виступати, право дорадчого голосу на засіданнях районної ради, будучи депутатом міської ради. Дякую.
Шановні депутати, шановні присутні, це був представник так званої громадськості.
Да.
Вибачте, я прокоментував ваші терміни, але в такому разі треба було звертатись так звані представники засобів масової інформації, так звані сільські голови, з якими я зверхньо розмовляю. Я не буду зараз коментувати того, тої ахінеї, яка на мою, на мою адресу прозвучала. Е, значить, е, мені не соромно буде прозвітувати на сторінках е, районної газети як депутату за два з половиною місяці своєї роботи. А те, що я забруднився від бочки в Кишині, і як я е, сприяю заходу бізнесу в район, то дванадцять чоловік у Тебениці буде реєструватись уже по, таким, по, по такому самому підприємству, як в Кишині. Це наша спільна робота з адміністрацією, що я не маю права представляти її у цих стосунках. А я думаю, що основним критичним моментом це ось ці матеріали тимчасової нашої слідчої комісії контрольної по Олевському заводу. Як ви сприяли розвитку бізнесу, який працював до цього часу, поки ви не взялись за нього. Дякую.
Микола Андрійович, якщо ставити на голосування, то ставте питання розпуску ради.
Поступила пропозиція, поступила пропозиція від депутата Халімончука Юрія, е, Халімончука Володимира Миколайовича про внесення питання про дострокове припинення повноважень.
Заступника голови районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Про включення в порядок денний. Хто проти? Утримався? Лічильна комісія. Чи є ще запитання до порядку денного? Немає.
Олевський, алло, я, я на сесії, я вибачаюсь. Я на сесії.
дев'ять за, утримались не порахували.
Все, питання. Якщо у депутатів будуть запити, пропозиції до проекту рішення, подавати їх у письмовій формі в секретаріат для вирішення питання щодо